Доброго здоров'ячка! Багато із вас, думаю, дивилися аніме, від якого можна заплакати. І таких аніме є багато, дуже багато. Недавно я по рекомендації одного підписника глянув аніме під назвою «Твоя квітнева брехня». І якщо чесно, мало існує слів, щоб описати аніме, яке торкається твоєї душі і заставляє тебе розчулитись і емоційно відгукнутись на побачену сцену чи епізод. Жанр цього аніме – драма, романтика, школа і музика. Аніме нам розповідає про Коусея Аріму, який дуже любить грати на фортепіано. Займаючись музиці із самого дитинства, Аріма виграє усі музичні конкурси по грі на фортепіано. Вчителем Коусея була його мати, яка була доволі жорстокою по відношенню до свого сина, адже за невеликі помилки у грі вона його била. Після одного із конкурсів Коусей нагримав на свою матір за те, що та знову піднесла на нього руку, після чого його мати померла. Ви не дивуйтесь, його матір і так була хвора, і в будь-якому випадку померла, напевно. Але Коусей винив у цьому себе, бо все-таки думав, що це було через нього. Тоді він був ще малою дитиною, і смерть матері це, напевно, була взагалі непоправна втрата. Після смерті матері він перестав грати на фортепіано, адже не чув уже музику. Його дні здавалися сірими. Але так було тільки до того дня, поки він не зустрів чарівну скрипальку, після чого його світ знову наповнився кольоровими барвами. Аніме дійсно є таке унікальне, адже не кожному буде подобатись музика, яка майже є в кожній серії. Але повірте, в цьому аніме вам це буде в кайф. Багатожанрове аніме, яке підкреслює реалії життя, показує нам, що не завжди буде так, як хочемо ми, і не завжди після дощу буде сонце. Звісно, рано чи пізно воно таки буде, але напевне осад минулого залишиться уже в душі. Мені дуже сподобалось те, що у аніме дуже гарно передають атмосферу і мотиви кожного персонажа. І це дуже класно, адже багато сцен у цьому аніме можуть тебе розчулити і викликати певні емоції. Музика у аніме і опенінг теж є дуже хорошими, і тільки додають соковиту скоринку цьому аніме. Попри все сказане, якщо ви займаєтесь музикою, то «Твоя квітнева брехня» стане для вас дуже і дуже сильною мотивацією стати кращим і продовжувати плідно займатися грі на фортепіано чи скрипці, а можливо і не тільки на цих інструментах. Та й взагалом для кожного це може послугувати якимось стимулом, щоб піти в музичну школу і навчитися грати на якомусь інструменті. Отож бо, якщо ви шукаєте аніме по таких жанрах, то сумніваюсь, що знайдете краще. Хіба можете глянути такт Опус Доля. Він теж про музику, але жанри уже будуть, трішки відрізнятися. Що ж, усім дякую за перегляд цього відео. Буду радий, якщо підпишетесь. До зустрічі!
君だよ君なんだよ教えてくれた。暗闇も光るなら星空になる。悲しみも笑顔にもう隠さないで。きらめくどんな星も君を照らすから。